Доброго, доброго, гарного дня, гарного настрою, енергії. І сьогодні я свій ефір хочу присвятити такій темі хайпів. Хайпів, пірамід раніше, зараз більше називають хайпами. Раніше це були піраміди ще з часів Мавроді. Здається, так було прізвище, коли ошукали людей, і вони залишилися, внесли свої гроші і залишилися без своїх грошей. На сьогодні дуже багато є таких компаній, не знаю, як їх назвати, таких, які пропонують також такі варіанти. Варіант такий, що вносиш гроші і отримуєш там через місяць, наприклад, відсотків там складається, буває до 20-30, а то і більше грошей отримуєш. Звичайно, це дуже зацікавлює людей, тому що грошей хочеться, да? А тут ніби на халяву. Є такий вираз і таке бажання отримати на халяву щось. Зараз я включу ще демонстрацію екрану, трансляцію екрану зробимо. Я вам приготувала тут таку презентацію невеличку, з допомогою якої я вам розповім, чому тему я цю підняла. І я її буду розповідати не з позиції, що я маю якісь дуже великі знання в компаніях, які хайпові, які не хайпові. Я буду вам розповідати з позиції системи і як ми, як люди, як ми заходимо в такі компанії, де нас обманюють. Декілька слів скажу про себе. Я там є раніше є відео, презентація, я розповідала про себе. Мене звати Марина Живко, я живу в Кіровограді, в місті Кропивницький, пробачте, в місті Кропивницький, це центральна Україна. І я коуч системних рішень. Коли я дізналася про те, що ми, хоча і я, і ви всі знаємо, що ми живемо в системі, нібито, чули система там охорони здоров'я, ще система країни є. Ми на це сприймали просто як слово, яке не давало нам такої окраси і значення, а що таке і для чого потрібна ця система. І от коли у мене в моєму коучинговому портфелі з'явилася система, Системне поняття, системне рішення, і коли кожну людину ми можемо, я дивлюся через призму системи життя, тоді все стає дуже легко і просто. І повертаємося до наших хайпів, да, до того, чому я про це говорю, ну, десь місяців два тому назад знайома запросила мене от в таку компанію. Я зробила вам тут такий скріншот компанії, да, де була її презентація. Я говорю, я не піду, тому що коли я зайшла, розібралася зі своєю системою життя, і коли я стаю доросла, я розумію, що я в такій компанії не ходжу. І да, опит у мене був уже, я була в такій компанії, де я, ну, практично я вийшла в нуль, але я повернула, я одну людину запросила, і запросила це моя близька знайома, і там був, щоб зайти, це коштувало $100, і їй не вистачило, так як вона пізніше за мене зайшла, ми не змогли вивести десь до $20. І я їй віддала ці гроші. Ну, ви розумієте, тому що, ну, мені дружба дорожче, і я подивилася вже трошки більш відкритішими очима на цю всю ситуацію. І, значить, повертаємося до цієї ситуації, да, що сьогодні. А потім мені прийшла така думка, а ну я зайду і попробую пройти, як це буде на цей раз, як воно в мене пройде. Там, звичайно, був вхід безкоштовний, і я зайшла на безкоштовний. Ну, там якась як реклама, да? Ти щось нібито купляєш, і тобі якісь гроші. Набираєш певну суму, її можна вивести або знову вкласти. Але є такий варіант, що вкладаєш гроші, і тобі ніби на ці гроші приходить більша сума. І ось така компанія, я в неї зайшла, і буквально вчора я вже написала, позавчора я в неї не змогла зайти. Пройшло, ну, можливо, місяць-два. Ну, можливо, вона там місяців три, ця компанія є. Але і саме головне, що вони весь час пишуть, і в чатах у нас таке бажання допомогти нашим, допомогти українцям в цей тяжкий час, щоб вони заробили гроші і могли достойно жити. І, звичайно, це, ну, такий тригер гарний, коли люди зараз, ну, такі напружені, і вони довіряють, да, вони довіряють, думають, ну хіба можна ну, обманювати так на гроші, і тим паче, ну, в такий час, коли скрутний час для нас. І ось тепер слідуючий слайд, що в нас виходить. На слідуючому слайді ви бачите, що я <clears throat> написала їй, що чому немає, ну, не можу зайти, що трапилось. Відповідь. <clears throat> Привет, подаем на них в киберполицию. Они в наглую открыли новый проект, хочется их наказать. Давайте подивимося, ну, от на цю ситуацію, да, що, звичайно, і ця людина, вони внесли, вона підписала своїх там рідних, ну, там, доньку і невістку чи ще там, і вони повкладали, ну, так, як говорили мені, до 1000 гривень. Да, ми тут уже вивели, ми тут уже все, да, виводили, виводили, не знаю, я вже не запитувала, наскільки грошей їх кинули. І тепер погляньте, вони відповідальність, да, ну, якби і людина, і ви далі побачите, що людина вже була в такій ситуації, вона знову сюди йде, і знову в надії на те, що ну, гроші будуть, да, що вона тут отримає гроші. Далі, що далі? Вона пише, я їй там написала, що я, ну, якби, ну, підтримую тебе, ну, така ситуація трапилася. Марина, они до последнего общались с нашими админами и в 10 часов говорили, чтобы успокоились, что выплаты будут, а через полчаса все из чата ушли, закрыли и закрыли комментарии. Ось так це все робиться. Так працюють хайпи. Вони гарно-гарно розповідають, закручують це все. Да, там встигають заробити. Заробити адміни, які зайшли, і вони знають, коли закриється, да, ця система. І, звичайно, організатори, і, звичайно, та частина людей, які зайшли зразу, і у яких є гроші, і є гроші, які вони можуть туди положити, да, то швидко там, можливо, хтось встиг заробити ці гроші. І, ну, туди вкладати, якщо вже заходить, то потрібно вкладати ті гроші, які ви вважаєте, що їх уже у вас лишні, да, якщо можна так сказати, що вони вам не потрібні. Ви туди вкладаєте. І ось далі на мій коментарій, що вона мені відповідає. Я не хочу говорить на эту тему. Я все Все делаю, чтобы найти свою корневую установку. Уже сегодня она там с кем-то встречается по своим вопросам. Оживать эту тему нет смысла. Я пошла на людей. Мы были в одной команде, ще в одній команді вони були. Они также пострадали, как и все. А может быть и больше. Я не знаю, может, мне надо благодарить ситуацию за то, что я расплатилась за что-то, лишь бы все мои родные были живы и здоровы. Остальное наживется. Давайте розберемо оцей коментарій. Дивіться, я пішла на людей. Хто, ну якби, ми завжди, нам хтось щось пропонує, але ми самі вирішуємо. Я, наприклад, можу сказати своїй подрузі, що подивися, це плаття, ой, воно на тобі так гарно, а вона чимось не задоволена. Адже ми дивимося з двох різних точок зору. Вона бачить свого знання і бачення світогляду, знання себе, а я дивлюся з другого. І плюс до всього, <coughs> простите, і плюс до всього, все рівно я залишаю вибір, рішення ми самі приймаємо. <clears throat> Хто б нам що не говорив, ми самі приймаємо. А йдемо за людьми, хто йде за людьми? Ну, це можуть іти діти, да? От вони граються, зібралися, хтось сказав, що там переходимо на іншу площадку, чи підемо десь там в друге місце, і діти всі зібралися і пішли. Діти, тому що діти, вони знають, що за них відповідають дорослі. В них ще немає такого відчуття відповідальності. А тут дорослі люди. Ми пішли за кимось, а ви розібралися, і в тій команді, в якій вони вже були, вони там загубили гроші і пішли ще в слідуючу команду, ну, компанію, для того, щоб ще й там залишити гроші. І тут, погляньте, я шукаю когось, якусь установку, яка там якби мене сюди тягне. А де мій розум, де моє поняття? І я хочу сказати, що установки вони у нас є ті, що ми взяли, установки чиїсь. Перші це установки, це наших батьків, рідних нашого кругу, де ми спілкуємося. Да? Потім уже йде установки, ну, можуть бути там і ну, там, де я працюю, нашої країни, ну, всього суспільства. І, звичайно, мої установки, які я прожила свій опит. От і погляньте, тут люди прожили вже такий опит в компанії, де загубили гроші. Уже у них це є. То чому ще раз вони йдуть сюди?
А тому, що вони знаходяться в дитячій позиції. Зараз я вам розповім, як це проявляється, чому ми не беремо відповідальність за це все, тому що по цьому сповіщенню ви відчуваєте, що я хочу їх наказати, да? Я не беру, я не говорю, людина не говорить, що я сама туди пішла, я положила ті гроші, значить, я за них відповідаю, у мене були там якісь сумніви чи ще щось, але я пішла, я не розібралася і пішла. Все, які питання можуть бути? Звичайно, це вже позиція не дорослої людини. А ще хочу сказати, зараз я вам покажу цю останню. Ну, а тепер я відео перейшла по тому відео, думаю, подивлюся. Відео вже про ту компанію, ну, вже її немає, цього відео. І ще хочу сказати, що наш Всесвіт, він завжди дає нам підказки, але ми, ну, мабуть, більша частина нас, одні користуються цим, да, а більша частина це пропускає мимо. Наприклад, я не могла дуже довго зареєструватися. Я на один телефон, на другий. І я розумію, що мені підказують, точно так у мене було з першим хайпом. Я ніяк не могла гроші перевести, тому що там треба було в доларах. Тут у нас, ну, ціла була така, це, мабуть, років вже 7 пройшло, <clears throat> була ціла така проблема. І я думаю, що в цих людей також були свої підказки Всесвіту для того, що туди не йти. І ми користуємося цим, потрібно прислухатися і користуватися тим, що говорить нам наша підсвідомість, що сюди ми не йдемо. І зараз я вам розповім, чому ми так поступаємо, чому ми йдемо і чому ми знову йдемо туди. Переходимо на слідуючий слайд. Зараз я його вам покажу. Я трішечки вашої уваги займу, я вже розповідала трішки про систему, да, що таке система, чому я даю перевагу системі, системному життю, тому що там це математика, це не психологія. А це математика. У кожного в системі, ми живемо в системі, ну, от нашої планети Земля, а наша Земля знаходиться в більшій сонячній системі, а сонячна система там ще знаходиться ще в своїй галактиці, ще десь знаходиться, і там є свої закони. І якщо ми їх, ну, наприклад, наша Земля захотіла піти на місце там Сатурна, в нього, дивіться, така типа шляпки є чи ободок, Вона красивіша. Вона приходить, а там Сатурн стоїть. У нього свої завдання. У Землі у нас свої завдання, у Сонця, наприклад, простіше, у Сонця сонце світе вдень, а місяць світе вночі. Да? Якщо вони захочуть помінятися, приходить місяць на місце сонця, а в нього немає сонця, щоб нам світити. І точно так, якщо прийде на місце. І точно так ми живемо в системі сім'я, тобто в системі, і в великій системі система життя – це, а менша система – це система сім'я, в яку ми також входимо, ну, в яку ми входимо. І всі ці системи, і в кожній системі, що саме головне, є своє місце, отак як в землі, да? Є своє місце, є своя орбіта, є своє завдання, є свої функції, що вона по цій орбіті, там, наприклад, 24 години, чи скільки вона повинна на круги Сонця повернутися. З іншою планетою у неї свої є, тому що вона входить в іншу систему, наприклад, Земля і Нептун, вони навкруги друг друга там проходять якийсь час зовсім інший може бути. І точно так ми, люди, у нас є, ми знаходимося, я вам тут показую системограму, ну це система, в якій ми живемо, да, от ми люди, ми приходимо, зараз я вам візьму карандашик, ми приходимо в систему життя, от так ми заходимо, спочатку були там, ну, пра-пра наші, да? Ну, ми зараз візьмемо, це, наприклад, наші бабусі, потім у бабусі народився наш тато, да? У цій сім'ї у бабусі народилася наша мама, вони створили сім'ю, народилася я. Я створила сім'ю, у нас народилися діти, і діти взяли від нас по 50%, 100%, але 50% мама і 50% тато. І яке має відношення до нашого хайпу, да? Зараз розповім. От я, наприклад, да? Чому я йду в хайп? У мене є, ось я тут донька зі своїми батьками. І у мене є своє місце. Коли я вийшла заміж, да, у мене є місце з чоловіком, я і чоловік, є в мене своє місце, я з дітьми, я мама буду, з чоловіком я дружина, з батьками я донька. Но коли я, як донька, починаю навчати своїх батьків, що вони, і це ми все весь час робимо, мабуть, майже всі з нас, навчаємо, що вони не так щось роблять, не знають. Ми, коли трохи стали доросліші, плюс 18, ми завжди вже переходимо в те, що ми починаємо навчати батьків.
А навчають це, навчають дітей лише батьки, не навчають діти дітей. Я думаю, що ви чули, що яйце курку не учить. Оце те прислів'я, що діти не навчають. І коли ми навчаємо своїх батьків, ми стаємо на місце свого дідуся чи бабусі. Да? Ну, бабусі, на місце мами. Завжди ми на місце мами стаємо. На місце мами, бабусі своєї, да? Ми стали тут. І от тепер погляньте, я з місця бабусі, да? Я заходжу в хайп. От я подивилась, там гроші можна заробити. У бабусі своє поняття, тому що тут її життя. Я зайшла на її місце, у неї своє життя, свої знання, своє бачення світу, своє все. І я з цієї позиції, я заходжу як бабуся, я заходжу сюди, в цей хайп. У мене не вистачає знань і всього. Но це не саме головне. А головне те, що коли ми знаходимося в системі, не приймаємо батьків, да, коли ми говоримо, що в мене немає мами, там, наприклад, бо вона десь залишила мене, чи там бабусіна виховання, вона мене... А частіше ми говоримо, що в мене немає батька, тому що розійшлися. І погляньте, мене немає, то мене немає половини, да, тої, що я говорю. Немає, значить, немає маминої, немає татової. Що в мене залишається? Ну, щось там залишається. Але я йду вже зовсім іншим шляхом. І коли я не сприймаю своїх батьків, тоді я в усіх системах я залишаюсь дитиною. Погляньте, тоді я з чоловіком дитина, я буду просити у нього, ну дай мені, ну я така, я маленька, допоможи мені, там ще щось. Да? І тоді я не беру відповідальність на себе, що я роблю. І точно так же я як дитина заходжу в систему я і хайп, ну я і компанія. Я зайшла в систему я і компанія, я заходжу з якою ціллю? Заробити багато грошей. У мене в очах гроші зразу. І дивіться, я зайшла з позиції дитини. Дитині гроші не потрібні. Чому? Тому що дітей виховують і содержать батьки, ось отут батьки з дітками, да? Чи тут ось, де я вам показувала, де я їм дають гроші. Да? Їм гроші не потрібні дітям. Вони не беруть відповідальність за себе, за свої дії, тому що за них і юридично відповідають батьки.
Ви розумієте, да? І навіть будучи дорослим, я все рівно залишаюся тою дитиною. І я пред'являю претензії, що от вони мене кинули. Ну ти сюди прийшла, сама прийшла. Да? Ніхто, ти прийшла, якщо я захочу. А тепер, коли в мене є прийняті батьки, я розумію, що я в них дитина, я їх не навчаю, я їм не мама, я їм не партнер, тому що є ще така ситуація, ми це з часом будемо розбирати повністю цю всю систему. І тоді що виходить? Я доросла, я подивилася на цю компанію, да, розібралася, почитала, подивилася, що там, послухала, наприклад, запитала цю подружку, подругу, а ти була в таких компаніях? Да, вона говорить, да, там мене кинули, там ще щось. Стоп, я доросла людина. По-перше, доросла людина гроші не віддає, щоб хтось з них робив гроші. Це не працює. Є компанії, MLM-овські компанії, да, які продуктові компанії. Чому ну, нас так навчали, я також є в продуктовій компанії, де я там собі беру продукт, бо я його беру дешевше, беру своїм подругам. Там що, якщо я вложила вход у них, наприклад, $100, я їм віддала $100, мені прийшов продукт на ці гроші. І якщо ця компанія, звичайно, що люба компанія, вона не гарантує те, що вона буде, ну, якби працювати весь час. Ну, всяко буває, форс-мажори. Зараз, наприклад, війна у нас іде, там є дуже багато, ну, нюансів тепер у тих компаній, які працюють, треба щось робити інше. Але там у мене залишається продукт. Тут в основному всі завжди говорять, що коли ви заходите в такі компанії, де немає продукту, це зразу определяється як хайп, що вас кинуть. Буває, що довше, буває, що раніше, буває, що навіть декілька днів зашуміли, зашуміли, там піде до там, місяця, тижня і погнали, заробили гроші, і все, їх немає. Ти їх ніде не знайдеш і не докажеш, і гроші тобі ніхто не поверне. Багато вже піднімали, я думаю, що, можливо, багато чули, Фініко було недавно. Чому я знаю? Тому що у мене знайома також сюди запрошувала мене.
І воно трохи більше покрутилися, але туди зайшли, я знаю, дуже люди, ну, такі дуже багаті, дуже круті. За ними пішли вся команда, яка була, ну, в такому чемній компанії, де, ну, я навіть не можу як би сказати, що, ну, дуже, дуже гарна компанія, і оттуда вони пішли, ну, вони пішли якби заробити гроші. Але хтось той, що пішов з великими грішми, той заробив. Можливо, не знаю. А той, хто пішов під ними, хто менше-менше, той нічого не заробив, звичайно. І ось висновок з цього всього. Завжди запитуйте себе, коли люба ситуація, що ви десь якийсь сумнів, особливо з грішми, особливо от з такими компаніями, вони, от ви бачили, там написала вона, що вони організували нову компанію, да? Уже нова є команда, і туди також підуть нові люди і можуть піти й ці для того, щоб в надії, що вони там навіть можуть сказати, що ми вас заберемо туди, і ви там, ми вам частину вернемо того, що ви загубили. Це також є такий варіант. Ви стаєте дорослими. На місці дорослого дорослий гроші не віддає свої просто так, щоб їх взяти і викинути. Він цього не робить. Розібралися, а коли ви віддаєте ці гроші, значить, ви повинні їх віддати з тим питанням, з таким, ну, думками з тої позиції. Да, у мене є ці гроші, я їх можу туди віддати. Якщо їх не повернуть, значить, ну, все, я без них проживу. Як говорять, ну, такі, як лишні гроші, да? Те, що я собі можу дозволити, ну, наприклад, люди ходять в казино, грають і програють гроші. Вони йдуть туди, ну, вони розуміють, куди вони йдуть, вони йдуть грати, і вони йдуть і знають, що хтось може виграти, а хтось може програти. Отак і тут, да, може бути по-різному. Я дивлюсь, там в опитуванні багато написали, що якби вийшли по нулям, це дуже гарно. Я думаю, ну, статистика там не така велика, ну, людей не так багато прийняло участь у цьому опитуванні, тому вона така собі поверхнева, але ви подивіться, навіть цих скільки людей прийшло, там є ті, які втратили також гроші. Ну і, звичайно, є ті, які в цьому ніколи участі не приймають.
Якщо є питання, хто буде дивитися в запису, будь ласка, під цим ефіром я його виложу. Будь ласка, запишіть свої запитання. Но запитання не з того, а в яку компанію зайти. Ні, я про це не розповідаю. Я розповідаю про те, як стати дорослим і відповідати за свої гроші, знаходитись на своєму місці, жити, виконувати свої функціональні обов'язки і жити в радості, в щасті, в енергії і от в любові до себе і до всіх навкруги. До слідуючих зустрічей. До побачення. Я благодарю всіх, хто приймав участь і хто подивиться запис ефіру.